Христос говорив: по правді кажу вам, коли будете мати віру, як зерно гірчичне, і горі оцій скажете: перейди звідси туди, то й перейде вона, і нічого не матимете неважливого. Це з Євангелії від Матвія. З якої причини Ісус про це сказав? Учні його не могли вигнати духа нечистого і запитали, чому їм це не вдається. Ісус відповів: через ваше невірство. Це певною мірою відповідь, як вигнати ворога з нашої землі, з України. Треба мати віру в Господа, треба зсунути ці гори невірства у своїй свідомості. І це нелегко, це важко, це непросто, бо це руйнує звичні рамки, стереотипи. Розум пручається, бо, здається, реальність інша, а віруємо ми серцем. Але треба кожному окремо і всім нам разом, всьому народу України у масштабах держави зсунути ці гори. І тоді, яким би неймовірним і абсурдним не здавалося це откровення від Господа, я про те, що я вже говорила не один раз, всьому народу України, треба визнати провину за гоніння євреїв і кров усіх невинно вбитих за весь період історії України і на офіційному рівні президентом обов'язково. І тоді настане мир, завершиться війна. Це так і амінь. Щодо фізичних гір. Якщо на те воля Господа, то теж немає нічого неможливого. Пам'ятаєте зі старого заповіту, як впали єрихонські стіни завдяки вірі ізраїльтян? Без вибухівки, без підкопу, без руйнування, без дронів і ракет. Просто впали і все. Так само впадуть невидимі географічні стіни сучасного Вавилону. Хто має вуха, нехай слухає. Нехай Господь благословить.